Пане Василю, тут трішечки роз'ясніть, мабуть, треба більше, ніж я знаю, знати про магію економіки, щоби розуміти, як так буває, що податки підвищуються, а на ціни це не впливає.
А треба детальніше тоді говорити, які податки, розумієте? Тому що, умовно, якщо ми говоримо про податок на додану вартість, а він, це податок, який сплачує кожний покупець товару, він вже зашитий в товарі, в ціні товару.
Угу.
Тому зрозуміло, що цей податок впливає. А, але зараз, якщо дивитися про той законопроект, який проголосований в першому читанні депутатами, то там немає, ну, скажімо так, інформації про цей податок, що він буде збільшитись. Там мова йде про, наприклад, військовий збір.
Угу.
Кожний громадянин, який отримує заробітну плату офіційно, тобто станом на зараз ми сплачуємо півтора відсотки. Якщо дивитись на той проект і умовно, якщо він буде проголосований, бо я чув там різні думки депутатів, що, можливо, буде зменшений, ну, побачимо, що буде в другому читанні. Ну, якщо буде все-таки п'ять відсотків, то це значить про те, що ми будемо сплачувати ті люди, які отримують ще раз білу заробітну плату, більше податків в український бюджет. Це перше. Тобто, зрозуміло, що якраз цей податок, він не впливає на ціни, він навіть впливає на те, що у вас буде з одного боку наче менше коштів, ви зможете менше витрачати, і навпаки тоді ціна має зменшитися, да?
Угу.
З одного боку. Але Нацбанк заявляє, заявляє про те, що оскільки будуть більше коштів в бюджеті, і бюджет зможе більше витрачати, а через м'яку бюджетну політику, тобто і з цього боку, немов би це вже буде зі знаком плюс на інфляцію, тому отей мінус менше втрачаємо, цей плюс зі знаком плюс, ну, більше витра...
Угу. Угу.
тут, тому далі вже, ну, воно буде, як каже Національний банк, мати нейтральний вплив. Але е, я хотів би побачити все-таки, як Верховна Рада проголосує у другому читанні.
Угу. Пане Василю, але у коментарях економісти ще звертають увагу ось на яку річ. А, так, найбільше податки зростають, от військовий збір і податки для ФОПів, але крім того є ще от таке попередня проплата із податкових внесків із торгівців бензином, і, і ще ціла низка. І е, звертають увагу, що роботодавцям для того, аби, якщо вони захочуть для конкретних своїх працівників залишити їхні прибутки на певному рівні, їм доведеться піднімати зарплату, тобто збільшувати свої витрати. Ще ж є далі Є С В, все те, що лягає врешті-решт на роботодавця, так? А, і тому виходить, що таким чином витрати будуть зростати, таким чином буде зростати собівартість того, що виробляють, і це буде тиснути на ціни. Нам треба цього побоюватися чи ні?
Дивіться, я хотів би перше сказати, що заява Національного банку, вона є правильною. Ну, от та, що ми перед цим говорили.
Угу.
Тепер, а ви підняли друге питання, тобто, і е, суть другого питання полягає в тому, яким чином бізнес буде реагувати на те, що е, все-таки збільшиться військовий збір, е, ну, з одного боку, але з іншого боку, е, бізнес не хотів би, щоб чи, ну, люди е, менше отримували заробітну плату, тому що зараз одна із причин інфляції, яку ми маємо в нашій державі, ми зараз можемо коротко поговорити, є те, що в нас є дефіцит робочої сили. І як наслідок роботодавець сьогодні конкурує в пошуках робочої сили з, ну, з іншими роботодавцями. А яким чином він конкурує? Він піднімає розмір заробітної плати. І середня заробітна плата в нашій державі в цьому році зросте десь під двадцять відсотків в середньому. І це, ну, я з багатьма бізнесменами спілкуюся, це також підтверджується в моїх особистих, так скажемо, приватних розмовах з цими бізнесменами. Тому підняття заробітної плати, да, вона вплине, зрозуміло, що на споживчий попит з одного боку, тобто, а з іншого боку, якщо економіка не зможе забезпечити відповідний випуск, тобто необхідну кількість товарів, тобто, тому зрозуміло, що тоді, можливо, інфляція буде незначно збільшуватися. Якщо ж економіка зможе забезпечити, тому це буде, знову ж таки, мати такий нейтральний uh-huh.
Угу.
вплив. Якщо ми говоримо в цілому про інфляцію, давайте коротко поговоримо. Дивіться, є макроекономічний прогноз Національного банку України. І він говорить про те, що у нас інфляція на кінець року буде вісім цілих шість десятих відсотка на кінець року.
Угу.
Зараз вона, якщо ми говоримо офіційні цифри Державної служби статистики, сім цілих п'ять десятих відсотка за серпень. А, да, вона буде незначно збільшуватися. Нацбанк оновить свій макропрогноз буквально в жовтні, вже в кінці жовтня ми побачимо їхні прогнози.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку, скажу як експерт особисто свою точку зору, що інфляція в цьому році не буде більшою, ніж, там, умовно, десять відсотків, ну, це точно. Тобто, от я спілкуюсь з багатьма, тобто, плюс моя особиста точка зору, да, вона буде збільшуватися. Є причини, чому в цьому році буде збільшуватися інфляція. Які причини? Зрозуміло, що війна, постійні обстріли енергетики, збільшення, е, ну, скажімо так, і витрати бізнесу для, скажімо так, забезпечення енер... безперервного енергопостачання і населення, ну, так само збільшує. Тобто, і був в моменті, пам'ятаєте, попит на ті ж самі, умовно, генератори чи акумулятори накопичувальні, чи, ну, їх не було, але вони враз, ну, буквально в один місяць злетіли там в ціні в два рази, наприклад.
Угу.
Ну, а це ж так впливає. Потім Верховна Рада приймає зміни до законодавства, відміняє П Д В, імпорт, потім воно вводиться в Україні, зараз, можливо, ціна буде зменшена. Але сам факт, що да, воно впливало ну, з таким е, мінусом. Дефіцит робочої сили, перед цим я говорив просто, також впливає.
Угу.
Тому інфляція е, на кінець року, ну, знову ж таки, я користуюсь офіційними прогнозами Нацбанку. Давайте станом на зараз. вісім цілих шість десятих відсотка. В першому кварталі вона ще збільшується. Е, під десять відсотків. І розворот відбувається в другому кварталі, в третьому кварталі наступного року, і на кінець наступного року, за прогнозами, які ми маємо станом на сьогодні, інфляція складе у нас шість цілих шість десятих відсотка на кінець наступного року.
Угу. Ну, я розумію, що якщо підсумувати, так скласти цифри, про які ви сказали, середня зарплата зростає а, десь на двадцять відсотків, інфляція на вісім з хвостом, тобто по ринку е, от в підсумку не така вже погана ситуація. Але серед поганих новин це те, що в бюджетному плані не зростає, не зростають соціальні показники. Мінімальна зарплата, інші соціальні виплати прив'язані саме до цих е, норм, вони залишаються сталими. З іншого боку, зрозуміло, що і е, на соцзабезпечення навряд уряд зможе витрачати багато, тому що все ж таки зібрані гроші із українських податків точно підуть на фінансування силового блоку, і це абсолютно зрозуміло і правильно, але таким чином вони, ну, навряд дуже сильно допоможуть економіці, бо все ж таки вони підуть на підтримку армії. Втім, ну, це така широка розмова, але от чого нам чекати? Врешті-решт, економічні прогнози зараз у зв'язку з тим, що відбувається взагалом фінансове планування у світі, ну такий період, осінь для цього важлива. У нас відбувається фінансове, таке економічне, бюджетне планування на рівні Верховної Ради, і тому вдивляємося ми в майбутнє. І ось тут ем, дещо погіршуються, ми бачимо, що дещо погіршуються показники, планові показники зростання економіки наступного року, і навіть для нинішнього року вони поступово їх переглядають і уряд, і Нацбанк, Світовий банк реконструкції і розвитку, для Європейський банк реконструкції і розвитку для України робить їх дещо меншими. А чому це відбувається? Що зараз для української економіки змінилося порівняно із тим, як вона жила від двадцять другого до двадцять четвертого року?
Дякую за запитання. Ну, воно непросте питання. Війна. Ключовий чинник, який сьогодні негативно впливає на економічне зростання, війна. Постійні обстріли ворогом енергетичної інфраструктури, дефіцит, величезний дефіцит робочої сили, який ми сьогодні, ну, спостерігаємо в нашій державі. Тобто, в принципі, це, можливо, деякі проблеми з експортом, можливо, тобто, хоча він наростився дуже-дуже значно завдяки зерновому коридору, який українські збройні сили, скажімо так, пробили для українського бізнесу саме морем, тому що морем ми експортуємо і імпортуємо, ну, якщо говорити про показники до Великої війни, там до вісімдесяти відсотків.
Тому море нам ну, дуже-дуже е, важливе. Тому ці ключові чинники. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про прогнози економічного зростання, ну, Нацбанк, Нацбанк, він і прогнозував, до речі, три цілих шість десятих відсотка. Тобто е, економічне зростання, ну, в нашій державі. Це Кабмін, у нього було більше ніж чотири відсотки, зараз дійсно оновив макропрогноз свій, і в нього також вийшло там десь три з половиною відсотки, тобто ну, практично той же самий показник. Якщо ми говоримо, наприклад, про наступний рік, цікаве питання, до речі, тому що є різні прогнози, і ми бачимо про те, що, ну, наприклад, той же самий Кабмін України прогнозує два з половиною відсотки зростання, вибачаю, два і сім, здається, а з іншим, але те же саме Є Б Р Р, Європейський банк реконструкції і розвитку, прогнозує більше ніж чотири відсотки. Тобто, тому побачимо, дуже багато, ще раз, залежить від, от коли ми робимо прогнози, Нацбанк робить прогнози, він говорить про те, що є ключові ризики, особливо є головні ризики. Які головні ризики? Це ризик війни і її закінчиться. Чим швидше закінчиться війна, тим краще для всіх, для держави, для бізнесу, для населення і для, до речі, світової економіки. І е, другий ризик, якщо ми говоримо про Україну, то в умовах великої війни Україна критично залежна від зовнішнього фінансування. І е, ми говоримо, якщо говорили про цей рік, двадцять четвертий рік, ми думаю, що цей ризик буде і для двадцять п'ятого року. Ми говорили про те, що ризик величини та ритмічності надходження зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Ми дуже вдячні нашим зарубіжним партнерам, е, які нам допомагають фінансово. Тобто, якщо говорити, наприклад, про ті ж саме там ну, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, тобто в середньому, в середньому наша держава в грошах отримує тридцять вісім мільярдів, сорок мільярдів доларів. Це в середньому. Тобто. І якщо ми говоримо тепер про наступний рік, то також, якщо дивитись на дефіцит державного бюджету двадцять п'ятого року, то там також мова йде про суму тридцять вісім мільярдів доларів. Вище політичне керівництво держави проводить ну, дуже величезну роботу е, з нашими міжнародними партнерами, щоб цей дефіцит був профінансований саме завдяки зовнішній міжнародній фінансовій допомозі. І е, величезним плюсом, ну от буквально там новини там цієї ночі, тому що ми знаємо, що там президент України разом з великою українською делегацією зараз США, і ми чуємо про те, що, наприклад, там США в рамках програми, пам'ятаєте, ще десь буквально місяць, декілька місяців назад прозвучало, що країни джі сім готові профінансувати Україну а, на п'ятдесят мільярдів а, євро.
Угу.
Тобто, ну і ми і там мова йде про те, що США готові, ну, в рамках оцих п'ятдесяти мільярдів дати, ну, свою частку, мова йде там про двадцять мільярдів доларів просто. Зараз мова йде, там іде дискусія там з країнами Європейського Союзу, в якій часті там буде тридцять мільярдів євро, більше, там, менше, на який термін просто. Але це, ну, критично важливо для нашої держави.
Угу.
І ми дуже дякуємо нашим партнерам за таку фінансову допомогу. Хоча це, от воно, знаєте, ззовні може здаватися, що Ну, ми дякуємо, що все так легко, нічого легко не буває.
Угу.
Дуже важко, дуже важко, як на фронті важко, ми знаємо, так і в цих зовнішньоекономічних питаннях.
Угу.
Але, слава Богу, ми дякуємо партнерам, питання вирішуються. Я, я надіюсь, що і в наступному році а, так само буде, ну, тобто буде фінансування. Тобто, я пам'ятаю, рік назад ми говорили про ці ризики, і було складно, і так далі, але Україна а, виконує взяті зобов'язання, тому що ми там дуже сильно зав'язані на меморандум співпраці з Міжнародним валютним фондом, є програма Ukraine, Ukrainian Facility, це з Європейським Союзом, а це там є е, структурні маяки, є вимоги, Україна е, їх виконує. Е, тобто там нам треба дуже багато змінювати законодавство. Воно з одного боку нам і допомагає, тому що якщо ми хочемо швидкими темпами вступити в Європейський Союз, то, щоб наші глядачі розуміли, нам потрібно гармонізувати українське законодавство, нормативно-правову базу, а це потрібно змінити десь під тридцять тисяч різних нормативно-правових документів. Тому це величезна робота, яку має провести Україна.
Угу. Пане Василю, зараз і до фінансів, і до економіки, і трішечки, може, згущу барви, але е, приблизно так це буде звучати, що зараз погано, але буде гірше. А ви говорите, що треба...
Ні, не згоден.
<laughs> Добре, тоді давайте розберемося в подробицях.
<laughs> Важко.
А ви говорите, що треба державі, аби покривати дефіцит, в районі тридцяти восьми мільярдів доларів. І ще на якийсь час буде потрібно. Тобто, імовірно, і в двадцять п'ятому році буде потрібна якась велика сума, і в двадцять шостому році буде потрібна якась велика сума. А, нам нелегко дається вигризати ці гроші у західних партнерів. І, вочевидь, вони не те, щоби просто в тумбочці лежать у західних партнерів, вони теж не так уже легко ними діляться. І тому це питання, чи нам зможуть їх далі давати. Зростання української економіки, я розумію, що в двадцять другому ми різко і глибоко впали. І тому, ну, темп ніби зростання за умови взагалі пожвавлення хоч трішки економічної діяльності міг бути доволі високим, але він уповільнюється. І за прогнозом там шість з половиною відсотків зростання для двадцять четвертого поки що було три і сім, а на двадцять п'ятий рік два і сім прогноз. Ну, тобто це не, не, не такий уже стрибок великий, високий. А, і ще у нас є купа проблем, в яких нам може заважати Росія. Росія вибиває енергетику, це впливає на е, українську економіку. А Росія от зараз зі свіжої інформації, так мовити, буквально цих днів, бої ведуться за Покровський напрямок. І от прямо зараз е, е, звучить оцінка від спеціалістів з економіки, що якщо є Покровськ в Україні, і там можна видобувати коксівне вугілля, можна, Україна може тримати виробництво сталі на нинішньому рівні шість-шість з половиною мільйонів тонн, може навіть зрос, е, нарощувати його. Якщо ж немає коксівного вугілля із Покровська, то Україна може виробляти два з половиною – три мільйони тонн вугілля.
О, е, мільйони тонн сталі. Ось така ситуація. А сталь – це український експорт, сталь – це виробництво зброї, бронетехніки і так далі. І тому, от, коли ми дивимося вперед, чи багато у нас гарантій, де наші ризики головні сьогодні?
Ту статистику по, по сталі, по коксу я також читав і можу сказати, що, ну, мабуть, так і є, якщо говорять спеціалісти, але дивіться, це війна. Тобто ми говоримо, і я говорив, що це номер один ризик, який негативно впливає на всіх сьогодні, на державу, на бізнес, на населення, на світову економіку негативно впливає. Тому чим швидше вона закінчиться, тим краще для економіки, для людей, для світової економіки. Тому є ризики зі знаком плюс, наприклад. Які це ризики? Ну, от швидке закінчення війни. Другий ризик зі знаком плюс, наприклад, що війна закінчується і Україна отримує не тридцять вісім мільярдів доларів для фінансування дефіциту, тобто, а, наприклад, там значно більше цифри, і е, відбувається економічне відродження, відновлення, структурна перебудова нашої держави. Е, також, наприклад, от недавно читаю таку статистику, що в сфері державних онлайн-послуг е, Україна війшла в п'ятірку найкращих країн світу. При тому, що ще, наприклад, п'ять років назад ми замкали там першу сотню.
Угу.
Тобто завдяки реформам, які проводяться, ну, в нашій державі, ну, завдяки ефективній роботі, в тому числі, я так розумію, і Мінцифри, вони молодці. Тобто я думаю, що ті, хто із нас користується Дією, просто відчули, ну, величезні переваги е, саме Дії. І е, я до того веду просто, що є відповідний результат. В п'ятірці найкращих країн світу по онлайн державним послугам.
Угу. Пане Василю, а от скажіть, тут є, є такий от безпосередній зв'язок?
Тому нам потрібно і в інших напрямках працювати. І в інших, вибачте, можна?
От, ну, одну секундочку буквально, якщо говорити про Дію, ну, наша побутова зручність звичайних громадян – це одна історія, але бізнес має вигравати. От те, що зараз ми так просунулися в цьому рейтингу цифровізації, це дає напряму результат в бізнесі. Ми можемо сказати, що через те, що швидше стали укладатися якісь контракти або обмін документами, через це у нас там плюс якісь відсотки у В В П з'явилися.
Дивіться, я коли наводив цей приклад, я хотів би додати про те, що по питаннях, там, наприклад, легкості ведення бізнесу, по питаннях, ну, боротьби з корупцією, по питанням захисту прав власності.
Угу. Угу.
Тобто, розумієте, це є ключове, що сьогодні стримує іноземців. І нам потрібно буде конкурувати, тому що, от, наприклад, бізнесмен, який має кошти і хоче побудувати, от тут мир в Україні, наприклад, тобто нема війни, але коли ти розглядаєш, де побудувати завод, і коли, наприклад, у поляків
Угу.
земля виділяється там майже безкоштовно під будівництво заводу, коли є податкові пільги там по сплаті податку на прибуток, чи там по компенсації е, соціальних внесків, чи там ну, дуже-дуже підключення електроенергетики, коли є оці всі плюсики, а в нас цього немає, то питання риторичне, де побудує інвестор завод, розумієте?
Угу.
І за роки незалежності у нас, знаєте, у нас сотні втрачених проєктів. І так, і чи можна сьогодні, от я недавно проводив дослідження, чи може Україна протягом одного покоління, тобто там двадцять-двадцять п'ять років, наздогнати е, по В В П там, ну, хоча б ті країни, які пасуть задніх в Європейському Союзі?
Угу.
Можна. Але для цього треба робити такі речі.
Угу.
Чи впливає діджиталізація?
Угу.
Позитивно впливає.
Угу.
Ну, це відповідь на ваше питання.
Так, дякую дуже, пане Василю. Я би ще охоче слухав, тому що, правда, заряд оптимізму і надії ми отримуємо, але час в ефірі вичерпано. Василь Фурман, доктор економічних наук, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.
Дякую вам.